Реальний повітрообмін у котеджі. В цьому відео ми обговоримо повітрообмін і енергоефективність в будинку, оптимальний повітрообмін у котеджі, реальний повітрообмін у котеджі, здоровий підхід до вентиляції, висновки про реальний повітрообмін, повітрообмін і енергоефективність в будинку. Повітрообмін у будинку – це процес циркуляції свіжого повітря та видалення застарілого. Важливість цього аспекту важко переоцінити, адже він забезпечує комфортний і здоровий мікроклімат для мешканців. У нормативних документах, таких як СНІП радянських часів, зазначено, що повітря в приміщенні має оновлюватися однократно за годину, тобто 3 кубометри на метр квадратний площі. Однак реальна потреба в заміні повітря залежить не лише від об'єму кімнати, а й від кількості людей у ній. Наприклад, у спальні об'ємом 30 метрів кубічних для однієї людини достатньо заміни 10 метрів кубічних на годину, тоді як в переповненому навчальному класі потрібно значно більше – до 300 метрів кубічних на годину для 30 осіб. Одним із ключових аспектів повітрообміну є витрати тепла на нагрівання холодного свіжого повітря узимку. Для забезпечення стандартного повітрообміну у великих будинках це може призводити до значних енергетичних витрат. Системи рекуперації тепла дозволяють значно скоротити ці витрати, передаючи частину тепла витяжного повітря свіжому. Незважаючи на це, власники котеджів часто стикаються з нав'язуванням надмірно потужних і дорогих вентиляційних систем, які не завжди відповідають їх реальним потребам. Цікавим є факт, що в великих будинках запас повітря для дихання зазвичай настільки великий, що навіть без значного обміну він може забезпечувати комфорт мешканців протягом кількох днів. У квартирах ситуація трохи інша. У багатоквартирних будинках робота вентиляції залежить від потужності вентиляційних шахт, які часто не забезпечують теоретичних показників. Правильне планування вентиляційних систем має враховувати реальні потреби людей у свіжому повітрі, а не лише нормативи. Це дозволяє оптимізувати енерговитрати і створити комфортні умови для мешканців. Повітрообмін у будинку – це не просто технічний процес, а важлива складова енергоефективного і комфортного життя. Оптимальний повітрообмін у котеджі. Реальний повітрообмін у котеджі значною мірою залежить від кількості мешканців та їх потреб, а не від загальної площі чи об'єму будинку. Якщо в приміщенні немає шкідливих випарів або джерел забруднення, для комфортного проживання однієї людини необхідно приблизно 10 кубічних метрів свіжого повітря на годину. Для сім'ї з 5 осіб оптимальним буде оновлення 50 кубічних метрів на годину, незалежно від того, чи це квартира площею 50 квадратних метрів висотою стель 2,5 метра, чи великий котедж на 1000 метрів квадратних зі стелями 3,5 метри. Очевидно, що об'єм будинку жодним чином не впливає на кількість кисню, необхідного для дихання. Проблема нормативів полягає в тому, що вони орієнтовані на однократну заміну усього об'єму повітря в приміщенні за годину.
Наприклад, для будинку площею 1000 квадратних метрів з висотою стель 3,5 метри необхідно замінювати 3500 метрів кубічних повітря щогодини, що є надмірним та нераціональним. Це створює хибну потребу встановленні потужних і дорогих систем вентиляції, які не тільки збільшують витрати на установку, а й споживають велику кількість енергії під час експлуатації. Ще одним важливим аспектом є обмеження систем рекуперації. Рекуператори ефективно працюють лише з відносно чистим повітрям, що витягується з житлових приміщень, таких як спальні чи вітальні. Однак вони не здатні працювати з повітрям, яке насичене вологою, жиром та іншими забруднювачами з кухні, ванних кімнат чи санвузлів. Саме ці потоки повітря містять найбільше тепла. Але їх обробка може спричинити забруднення фільтрів та повітроводів, що потребуватиме частого обслуговування. Повітрообмін у будинку зазвичай відбувається природним шляхом. Свіже повітря потрапляє через вікна, щілини або хвіртки, просуваючись через житлові приміщення до коридорів і далі до кухні, ванних кімнат та санвузлів, де воно насичується вологою і забруднювачами. Наприкінці цей використаний потік повітря видаляється з будинку. Варто зазначити, що встановлення систем вентиляції завжди передбачає фільтрацію повітря. Фільтри запобігають потраплянню у повітроводи пилу, тополиного пуху, комах та інших забруднювачів. Однак самі фільтри вимагають регулярного обслуговування, щоб уникнути повторного забруднення повітря. У результаті для загородного житлового будинку важливо врахувати реальні потреби мешканців у свіжому повітрі. Використання природної вентиляції, наприклад, відкривання вікон або щілин, у багатьох випадках є більш ефективним і раціональним рішенням, ніж встановлення складних систем вентиляції. Загородній будинок має суттєві відмінності у своїх умовах та ідеології, порівняно з міськими квартирами чи комерційними приміщеннями. Вибір оптимального способу вентиляції повинен бути заснований на принципах комфорту, енергоефективності та здорового підходу до створення мікроклімату. Реальний повітрообмін у котеджі. Здоровий підхід до вентиляції. Реальний повітрообмін у котеджі значною мірою залежить від кількості мешканців, їхніх потреб та специфіки будинку, а не від об'єму приміщень чи загальної площі. Для однієї людини необхідно приблизно 10 кубічних метрів свіжого повітря на годину. Отже, для родини з 5 осіб комфортним обсягом буде 50 кубічних метрів на годину. Це значно менше за нормативами СНІП, які передбачають зміни всього об'єму повітря щогодини. Наприклад, у будинку об'ємом 3,5 тисячі метрів кубічних відповідно до норм потрібно замінювати весь об'єм повітря щогодини, що є надмірним і нераціональним. Така вимога створює попит на складні й дорогі системи вентиляції, які не відповідають реальним потребам. Ба більше, такі системи значно збільшують витрати на опалення, оскільки нагрівання великого об'єму холодного повітря взимку вимагає великих енергетичних витрат.
Системи рекуперації тепла можуть частково вирішити цю проблему, однак вони ефективно працюють лише з відносно чистим повітрям із житлових приміщень. Забруднене повітря з кухонь, ванних кімнат чи санвузлів, насичене вологою та жиром, може забруднювати фільтри і вентиляційні канали, потребуючи постійного технічного обслуговування. Фільтри, які використовуються в вентиляційних системах, накопичують пил, бруд і навіть можуть стати середовищем для розмноження небезпечних бактерій. Якщо ці фільтри не очищувати вчасно, повітря в приміщенні може стати навіть більш забрудненим, ніж зовнішнє. Процес фільтрації також може змінювати іонну структуру повітря, роблячи його мертвим, що є шкідливим для здоров'я людини. Альтернативою може бути природна вентиляція, наприклад, через хвіртки, віконні клапани чи щілини. Це дозволяє регулювати об'єм свіжого повітря залежно від реальних потреб мешканців. У зимовий час холодне повітря можна ефективно підігрівати за допомогою систем теплих підлог, що створює комфортний мікроклімат. Для екстрених ситуацій, таких як загорання торфу, доцільно передбачити систему приточної вентиляції з фільтрацією та попереднім підігрівом. Але постійно користуватися очищеним повітрям не варто, адже воно втрачає свої природні властивості. Котедж – це перш за все загородній житловий будинок, а не офіс чи комерційна будівля, тому підхід до вентиляції має врахувати цю специфіку. Використання екологічно чистих матеріалів для будівництва також допомагає зменшити кількість забруднень у приміщенні, що додатково знижує потребу у складних вентиляційних системах. Таким чином, реальний повітрообмін у котеджі значно нижчий за нормативи СНІП і зазвичай становить 150 кубічних метрів на годину для сім'ї з 4-6 осіб. Такий підхід забезпечує комфортне дихання, не створює надмірних витрат і зберігає здоров'я мешканців. Висновки про реальний повітрообмін. Реальний повітрообмін у котеджі є важливим аспектом комфортного та здорового проживання, і його слід розглядати з точки зору реальних потреб мешканців, а не стандартів, що базуються на загальних об'ємах приміщень. Згідно з цими стандартами, в будинках передбачається однократна заміна усього об'єму повітря за годину. Наприклад, для котеджу на 1000 квадратних метрів це становить 3500 кубічних метрів повітря щогодини. Такий підхід здається непропорційним, оскільки реальна потреба родини з 4-6 осіб у свіжому повітрі значно менша – близько 150 кубічних метрів на годину. Цього достатньо для забезпечення комфорту та дихання мешканців, не створюючи зайвих енергетичних витрат. Складні системи вентиляції, включаючи рекуператори тепла, часто є надлишковими для звичайного котеджу. Вони ефективні у приміщеннях з великою кількістю людей, таких як офіси чи торгівельні центри, але у приватному будинку вони не виправдовують себе. Рекуператори не можуть працювати з вологим та забрудненим повітрям із кухонь чи санвузлів, яке насичене теплом і потенційно могло би бути використане для економії енергії. Ба більше, фільтри цих систем збирають бруд та пил, що може перетворитися на джерело забруднень у домі. Природна вентиляція є кращою альтернативою для котеджу, адже вона забезпечує прямий доступ свіжого повітря без змін у його природній структурі.
Протягом зимового періоду холодне повітря, що потрапляє через вікна чи хвіртки, може ефективно підігріватися за допомогою системи теплих підлог. При цьому немає необхідності використовувати складні вентиляційні мережі, які потребують постійного обслуговування. Для екстрених випадків, наприклад, загорання торфу чи пожеж, може бути передбачена приточна вентиляція з фільтрацією та попереднім підігрівом, але регулярне використання очищеного повітря не є обов'язковим. Будинок, побудований з екологічно чистих матеріалів, додатково знижує потребу у складних вентиляційних системах. Якщо будинок не має джерел шкідливих виділень, таких як небезпечні матеріали чи підвищена вологість, природний мікроклімат цілком може забезпечувати необхідний повітрообмін. Використання простих і логічних рішень, таких як розумне провітрювання, значно ефективніше та раціональніше, ніж впровадження надмірних технічних систем. Таким чином, реальний повітрообмін у котеджі слід розраховувати, орієнтуючись на кількість мешканців, їхні потреби та умови експлуатації будинку, а не на стандартні нормативи. Оптимальний об'єм повітрообміну для сім'ї складає приблизно 150 метрів кубічних на годину, що дозволяє уникати надмірних витрат енергії і створює комфортне середовище для життя. Основний акцент слід робити на природній вентиляції, екологічності матеріалів та використанні енергоефективних рішень тільки в міру необхідності. Дякую, що були зі мною. Якщо у вас виникли питання або хочете зробити замовлення, пишіть мені у Telegram, Viber або WhatsApp за номером +38 066 04 89 269. Ваша думка для мене дуже важлива, тому не соромтеся залишати коментарі під відео. Я завжди читаю. Підписуйтеся, щоб не пропустити найцікавіше. Попереду.